Стартували. десятого липня розпочався прийом документів у виші для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавра. Тернопільські навчальні заклади не виключення. В економічному університеті вже в перший день охочих стати студентами чимало.
Ну, я думаю, що цей ажіотаж містить кілька складових. Перша складова – це складова іміджу і реноме університету. Друга е, пов'язана, очевидно, з нетерпінням, з очікуванням і абітурієнтів, і батьків, які вже, скажімо, прямо втомилися, е, здача ЗНО, очікування результатів і нарешті старт вступної кампанії. Вони бажають якомога швидше е, стати вже повноцінними учасниками оцих вступних перегонів.
Самі абітурієнти кажуть, прийшли, бо не хотіли відтягувати до останнього.
Думаю, що м, щоб більше місць було, і <laughs> я навіть не знаю.
Чому саме перший день? Е, по-перше, нема такої, як, як такої великої очереді, нема навалу студентів. Через з неділі вже, я думаю, напевно, на мою думку, буде більша кількість, адже всі абітурієнти хочуть подати документ. І, на мою думку, більш пріорит-, ну, велику ро-, більшу роль відіграє, коли раніше подати документи, ніж в останній тиждень чи в останні дні. Це краще. В перші дні подати, ніж потім.
Натомість в технічному університеті наплив студентів очікують ближче до середини вступної кампанії. Перший день прийому документів, розповідають в приймальній комісії, пройшов без особливого ажіотажу.
У нас на кожен факультет окремо приймаються документи. І я був на відбіркових комісіях, а деякі вже п'ятнадцять абітурієнтів подали заяви, десь дванадцять, десь десять. От такому, в такому напрямку. У нас є вісім відбіркових комісій. Є вже електронні заяви, вже теж фіксували електронні заяви. Ну, зранку була трошки проблема, це була всеукраїнська проблема. Всі, певно, зайшли в цю базу, і вона трошки не сприймала нашу інформацію, і ми з нею не могли нормально працювати. Але зараз ніби вже процес більш-менш відлагодився.
До слова, цьогорічна вступна кампанія не обійшлася без новацій. Зокрема, абітурієнти, які подають документи на декілька спеціальностей, самі визначатимуть їх пріоритетність.
Припустимо, подала абітурієнт п'ятнадцять заяв. До університетів доведені обсяги державних замовлень і е, припустимо, що абітурієнт в межах державного замовлення попадає в вузи і спеціальності там, де він поставив четвертий, сьомий і десятий пріоритет, скажімо, такий варіант. То база надасть йому рекомендацію за зарахування за найвищим пріоритетом. Тобто за четвертим пріоритетом буде йому надана рекомендація на, на місце державного замовлення. А ті решта місця будуть вже втрачені.
Є також нововведення, які впровадили через події в Україні.
Зокрема, ті, хто можуть посвідчити свій статус учасника бойових дій, учасника АТО, мають право вступати у вищі навчальні заклади не за сертифікатами ЗНО, оскільки в них для цього можливості не було, а на основі вступних випробувань, які вони складають в обраному ними навчальному закладі.
Крім того, під час цієї вступної кампанії сертифікати попередніх років не діють, а мінімальні прохідні бали визначають самі виші. Подати документи охочі стати студентами можуть до тридцять першого липня. Однак тим, кого чекають іспити чи творчі конкурси, потрібно зробити це швидше – до двадцять четвертого липня. Як і раніше, абітурієнти можуть подати заяви у п'ять навчальних закладів на три спеціальності у кожному. До слова, оригінали сертифікатів під час подачі документів не приймаються, лише копії.